Чула теорію, що кожному з нас властивий синдром самозванця, тобто щось все-таки заважає продавати, творити і так далі. Як з цим боротися? Синдром самозванця, якщо вдуматись в саме поняття, як я завжди акцентую на цьому увагу, це коли ти ніби сам себе назвав художником і починаєш іншим людям розповідати, що ти цим займаєшся. І не вистачає певного схвалення з боку інших людей, не вистачає своєї аудиторії, яка б сказала: так, ти художник. І це часто буває на початку кар'єри, а в деяких людей може бути і всередині, тобто коли в них вже є компетенції, навики, але їм завжди здається, що чогось недостатньо для того, щоб по-справжньому себе назвати художником, психотерапевтом, лікарем, айтішником, тобто в різній сфері. З іншого боку, синдром самозванця – це коли людина перебуває в такій системі, знаєте, координат, на такій лінії, це певний страх успіху і страх невдачі. Як тільки людина щось починає виходити, вона починає боятися того, що вона стане успішною в своєму розумінні, що це таке, і якось відлучиться від тої групки людей, з якою вона себе асоціює. І таким чином стане вигнанцем. І цей страх бути вигнанцем, бути не такою, як люди, з якими я себе асоціюю, сприяє тому, щоб <laughs> людина не прагнула до успіху. Вона з іншого боку хоче, а з протилежного якби не хоче цього успіху, бо за успіхом стоїть щось страшне. З іншого боку, коли в неї якби не виходить, вона йде в напрямок невдачі. І ця невдача теж її лякає. Вона не дозволяє їй робити помилок, вона не дозволяє їй відчути себе спокійно в ситуаціях, де в неї щось не виходить. І оцей синдром самозванця – це перебування теж на оцих двох таких, знаєте, берегах. Ні туди, ні сюди. Як з цим почати боротися? По-перше, потрібно зрозуміти, що коли ми починаємо свою кар'єру, давайте для тих, хто на початку, так, це завжди якась нова для нас роль. І нам потрібно якось вжитися в неї, нам потрібно звикнути до неї. Це як уявіть, що ви виступаєте в театрі і вам дають нову роль, вам дають сценарій, там, костюм. І ясно, що потрібен час, тому люди ходять на репетиції для того, щоб відчути себе в цій ролі, щоб війти в неї. Так само і тут, на початку кар'єри важлива репетиція, тобто, щоб ви себе пробували називати художником, щоб ви десь творили, Так, але без оцієї долі відповідальності вже за результат. Та, от якщо ми візьмемо там теж процес освіти, та, от є учень, є студент, є, як в медицині, наприклад, інтерн, а потім людина вже стає спеціалістом. То це теж зроблено для того, щоб звикати з цією роллю, щоб вчитися називати себе там художником чи іншою спеціальністю. По-друге, як вийти з цих емоційних качель стосовно страху успіху і страх невдачі. Тут якось складно дати чисту рекомендацію, тому що в кожного з нас є своя така, знаєте, історія, внутрішній сюжет, який викликає оці страхи. Але що я бачу на практиці, що є часто за страхом успіху знаходиться сором. Тобто це відчуття, що люди будуть якось осуджувати мене за те, що я добився чогось більшого, ніж вони, що я стану таким вигнанцем. Як можна працювати, тобто це усвідомлювати, наскільки це адекватне присоромлення, та? Чи потрібно соромити людину, яка прагне більшого, чи потрібно навпаки хвалити її і підтримувати. І в цьому внутрішньому діалозі важливо віднайти оцю позицію, яка підтримує нас в тому, що ми прагнемо до більшого, і віднайти ті ідеї, які заблокують оце відчуття присоромлення, та оце, точніше, цей процес присоромлення і відчуття сорому. З іншого боку, тобто повернемося в цю лінію, це оцей страх невдачі. Коли ми в дитинстві часто перебуваємо в ситуаціях, де нас люблять за умови, тобто нас люблять за якісь наші результати, то невдачі можуть дуже бути болючими, тому що ми втрачаємо це єдине джерело любові. Тому важливо у відношенні до себе формувати оцю безумовну любов, приймати себе не за якісь частини, якісь якості, якісь результати, а в цілому. От як почуття, яке ми відчуваємо до немовляти. Та воно ще не має ніякої соціальної користі, воно навпаки потребує багато нашої уваги, але ми відчуваємо любов. І оця любов безумовна. По факту єдина умова, чому я люблю немовля, це те, що воно є. Та я люблю його в цілому. З іншого боку, як ми можемо долати цей страх невдачі, це через певне усвідомлення того, як ми відносимось до того, хто такий художник, чи інші соціальні наші ролі. Тобто ми можемо їх дуже сильно ідеалізувати, тобто робити, що от художником може називатися тільки той, хто ідеально малює картини. Тобто ми настільки ідеалізуємо саму професійну роль, що до неї неможливо досягнути. Та це як така, знаєте, як зірка, до якої я тянуся, а досягнути не можу. І, відповідно, коли я себе називаю тією зіркою, то треба триматися на цьому рівні. І переосмислення того, чим я насправді займаюся, як це називається, тобто таке приземлення цього дає мені змогу помилятися, дивитися на невдачі З такого людського ракурсу, а не божественного, та такого ідеалізованого. Тому синдром самозванця лікується вашою тривалістю в професії, тобто коли ви отримуєте певні результати, коли у вас появляються люди, які вдячні за ваші результати, і ви отримуєте задоволення від цих результатів, коли ви виходите за рамки оцих страхів успіху і невдачі, і тоді починається шлях формування себе як експерта, і ви тоді починаєте теж бачити межу своєї експертності. Це теж дуже цінно, тому що в синдромі самозванця у вас може бути відсутність оцих меж, вам здається, що ви мало що знаєте, мало що вмієте через те, що дуже багато чого є, чого ви ще не знаєте. Але коли ви чітко окреслюєте свою межу, ви розумієте, що цього достатньо, щоб робити. А це я можу не знати. А це взагалі мало хто знає. А це взагалі ніхто не знає. <laughs> І таким чином ви позбавляєтеся цього страху самозванця.